Це прапор наш національний на конезаводі, на стороні противника. Це непосредственно перша лінія оборони. Даже не в серой зоні, а в красній <laughs> зоні їхньої.
Це їхня зона.
Да, це 10-15 метрів від їхнього першого окопу.
З їхньої першої позиції.
Да. Ну, нормально получилось. Вони вранку просипаються і такий нежданчик.
І вони в шокі.
Висить прапор.
Прапор, короче, у входа український. Вони тоді радуються, дуже <laughs> нервничають.
Це мій перший флаг, який я повісив. Це він теж. А от їхній прапор. ДНРовський. Вот. А тут наш стоїть. Ну, просто его не захватили, тут мало места. Це скільки? 4 дня висів?
Да, 4 дня, потім його зняли.
Потім його збили. Це ж нельзя так з гарячою головою. А збили, треба сразу же повісити. Я проходив время і нужно вибирати моменти і планувати. Це не так, що просто гегей, достав шашку і вперед.
Бо вони будуть ждати там.
Да, по-любому ж вони ж чекають на це все. Надо спланувати, грамотно вийти з прикриттям, все як полагається.
Вибрати момент, щоб їх там.
Ну, именно момент выбрать. Я, чтобы поднять боевой дух бойцам. В первую очередь своим непосредственным, кто находится у мене в подчинении.
Прикладом.
Вот. Щоб вони не кожний шорох не реагували там. Тому що тут реально расстояние близьке. Расстояние 100-150 метрів, местами 300. Ну, при большом желании между позициями за 5-10 минут можно дойти. Вот, с тихим шагом. И каждый понимает, что вот тут вам могут подойти, вот це, и начинается вот это ж каждый шорох, движение, начинается паника. Так хлопці понимают, що бачать і трезво, здраво оцінюють ситуацію.
Дай.
На связи.
Укрытие.
По интернету работает миномет.
Два.
Куда попали.
І хотілося б звернутися до мужчин наших, тих, хто сидить там. Да. Диванный батальон. <laughs> На самом деле сейчас ситуация печальна, потому що мобілізацію не об'являли, контрактників не так уж багато. Надо освобождати свою країну. Надо йти захищати мирних граждан. До нас приходять кожне утро мирні, і то, що у нас в тилу знаходяться непосредственно сусіди, і жалуються, що їм прилітає, в них розрушаються, вони винуждені переїжджати із тих містов, де вони родилися, жили. А захищати нема кому. Так що желательно би, щоб сознательні граждане брали, йшли в воєнкомат і не боялися. Тому що в нас АТО немає, в нас реально війна.